Всім привіт! Хто доєднався вже до стріму, хто буде дивитись записі, друзі, всім мої вітання. Ми сьогодні будемо з вами розглядати ваші питання з телеграм-каналу, рубрика п'ять питань, які ви писали під останнім, під останнім постом в телеграм-каналі. Щоб мати змогу, друзі, писати також свої питання, отримувати відповіді, ви можете підписатись на телеграм-канал, посилання є під кожним відео. І під постом про п'ять питань. Пишете свої питання, голосуйте своїми реакціями. Найбільше реакції, які набирають питання, ті то п'ять питань ми з вами і розглянемо. Вітаю! Всім привіт, друзі! Всім привіт! Так, перше питання пише Лариса. Скажіть, будь ласка, чи будуть обстрілювати Україну з Білорусі? Туди завезли іскандери. Дивимось. Щось буде, бачите, неприємності з повітря тут випадають. Туз бубновий вказує на повітряні об'єкти якісь, і дев'ятка вказує на якісь неприємності от, з цього, з цього приводу. Тому, напевно, ну, це якось не масово буде, це більше якось якісь от поодинокі випадки, але вони такі випадають. Прямо серйозних загроз таких для мирних жителів я тут, тут не випадаю, людей не випадає, значить десь вони будуть, все одно вони влучати не будуть. От, в принципі, вони то будуть, загроза зрозуміло, що є від цього, але вона незначна. Значить, наші будуть справлятися, можливо, і заздалегідь будуть також бити там по цим установкам і так далі. Чи дронами, чи ще якимись засобами, чи партизанським рухом. Але ось, ось така відповідь на ваше питання. Наступне. Наступне питання у нас від Єлени. Якими для нас для, та для Рашки будуть наслідки вбивства Пригожина? Чи зникне Вагнер, чи вплине це на перебіг війни та зміщення влади в Рашки? Ну, ми дивились з вами, коли був останній розклад по цих, по цих Вагнерах, коли вони йшли там на Москву, на Москву. Хто не дивився, подивіться, є на каналі відео, що вони е- щезнуть, не буде цих, в принципі, цієї організації, і цей, е- цього Пригожина в повітрі ліквідують. Ось так. Е, В принципі, це ми бачили. Ну, давайте подивимось з вами. Просто було, були такі, там, розділилися думки, що начебто його не вбили, там, чи ще щось. Друзі, це ті, хто не дивився моє відео і стрім, не був на стрімах. Це було передбачувано, що його ліквідують і він щезне. Так, ну дивимось наслідки для України.
Після вбивства цього е, Пригожина для України це е, які будуть наслідки? Ну, бачите, зло основне, воно отут е, залишається. Е, тобто зло основне — це е, ворог, Російська Федерація, от вона залишається. Тобто е, найголовніший ворог — це не цей Пригожин, не Вагнер, це щоб не зсували на нього е, і на цю групу там всі, е, ці, всі камні, щоб тільки на них не летіли. Найголовніше, е, найголовніший ворог — це е, Росія. Вона залишається. Е, Поки що, бачите, от це зло от залишається з краю. Тому для нас немає, ну, звісно, краще, що немає там е, десятків тисяч е, цих е, військових злочинців там на фронті, і нашим повинно бути легше, але кардинально чогось такого це не вирішить для нас. Все одно найголовні, головний, головний ворог – це всі рашисти, які присутні на нашій території. Ось так. Чи зникне Вагнер? Так, він зникне. І перебіг війни, в принципі, особливо він не повпливає. Трохи стане легше, і це ми бачили, до речі, друзі, з вами і в минулих стрімах. Так, наступно пише Наталя. Доброго дня. Буданов говорить, Буданов говорить, що Росія через десять років візьме реванш. Чи це правда? Ми з вами, друзі, також дивились вже цю ситуацію. Вони не зможуть через десять років взяти реванш. От, уже був, був такий розклад. Їм потрібно буде набагато більше, декілька десяти, десятиліть їм потрібно буде. Ну, подивимось, чи возьме, чи буде знову, чи піде знову через десять років Росія війною на Україну. Друзі, вони, вони, це зло, яке перманентне. Воно, воно постійно буде, поки ми, у нас територіально просто так склалося, що ми поруч з таким от, з такою от державою. Тобто вони будуть злі за нашу перемогу. Бачите, вони будуть тримати цю злость. Тут термінів, карти, карт термінів взагалі немає. Але оце зло, воно пусте. Тобто дій, ось як такових, як таких дій не буде. Бо воно, це зло пусте.
Від них. Тобто через десять років після нашої перемоги вони не зможуть нічого знову ж таки піти, чи якийсь там взяти реванш, як ви пишете. Такого нема. Такого нема. Наступне питання. Вітаю всіх, вітаю. Вітаю, друзі, хто вже доєднався до стріму. Хто додивився до цього моменту, друзі, саме час поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, щоб не пропускати відео, цікаві питання, і також підписатись на телеграм-канал і мати змогу там ставити свої питання. Так, ми продовжуємо, друзі, з вами. Наступне питання у нас. Наступне питання у нас від Олени. Яких важливих подій слід очікувати до кінця поточного року? Якою Україна виглядає в очах вищих сил, чи задоволені вони нами? Давайте перше питання подивимось. Важливі події до кінця року в Україні. Карта перемоги випадає, святкування, бачите, сімка двома піками вверх – це як, яке, якась, якесь святкування. Це е, карта весілля, тут військова карта. Е, чогось такого, отут валет е, виходить. Е, друзі, зві, ну, дивіться, валет тут вказує на якісь, ну, на втрати. Е, звісно, війна і якісь втрати, ну тут прям такого нічого прям критичного, як для держави. З, зі сторони, от, з погляду вищих сил, от такого нічого не випадає поганого. Такого нічого не випадає. Бачите, окуповані території повернуться. Тут туз піковий вказує на інші території або окуповані території, вони пусті. Тобто, звісно, через бойові дії, там спустошення, руйнування, ну вони і пусті, як окупація. Тому повернення в, повернення в Україну територій. І загально, бачите, очікуємо перемогу наших військових. Чогось такого прямо критичного, такого якихось там важливих, таких серйозних подій, неочікуваних, чогось такого серйозного прямо я тут не бачу. Поки що от до кінця року, як от ми як от рухаємося на сьогоднішній день, такий рух, як країни, в військовому плані я зараз не кажу, як країни, ось такий він залишається. Ось так. Тому, друзі, віримо в перемогу, віримо в З С У.
Так, і наступне у вас питання. Зараз, секундочку. Е, Чи задоволені нами вищі сили? Як, яке, як оцінюють вищі сили загально? В очах е, вищих сил України як виглядає? Чи вірно ми рухаємося, чи просто загальний розклад зробимо? Е, дивіться, валет тут, в принципі, е, в, взага- взагалі, е, тут якихось, тут немає, немає такого чогось, якихось попереджень чи якихось там е, те, що вони не задоволені, але валет вказує на те, що багато обману, багато крад- крадівництва, бо- багато е, корупції. От валет пустий, він вказує на- на крадівництво, корупцію, також на руйнування. Е, Загально е, пуста хвороба, тобто пусті, пусті переживання стосовно цього. Значить, е, загально вищі сили підтримують Україну, підтримують. От, е, ні- вони е, не відвернуться від України. Але дуже е, отакі, дуже серйозно відносяться до е, ось цих речей. І до, до, бачите, пуста, пуста робота — це те, що е, людям треба більше працювати. Ось так якось. Якось більше працювати, е, більше працювати, а менше жити на е, допомогу, на якихось, на якісь там, е, на які, на якісь доп-, тобто включатися в роботу. От пуста робота випадає, бачите, мало працюють люди. Якось включатися в роботу, якось допомагати е, в цьому плані. Е, Ось так. Але загально пуста хвороба — це пусті переживання, і загально буд-, Украї-, Україну вищі сили підтримують. Підтримують і відводять е, також цю хворобу. Бачите, відводять і хворобу. Багато дуже... Е, тут вісімки випадають, багато вісімок. Вісімки вказують на е, розмови, на балачки, там, на всякі там неправдив, неправдиві, на плітки, ось таке. На, треба менше цим займатися. Е, розповсюдженням інформації. Ось дуже, дуже от вразлива, е, е, народ дуже вразливий до е, якихось чуток, пліток, ось так. Тобто багато балаканини, мало діла, ось так. Треба більше діяти, а загально Україну вищі сили підтримують і будуть підтримувати. Ми це бачили і в інших з вами розкладах по Україні, коли дивились. Наступне, наступне питання. У нас, у нас наступне питання від Юлі. Так, дивимось. Доброго дня. Слава, яким буде вересень для всіх нас у військовому і політичному житті? Дивимось. Вересень у військово-політичному житті України. Який очікувати вересень? Дуже багато буде пліток, дуже багато буде ІПСО, різних маніпуляцій, інформаційних вкидів, дуже багато, бачите, маніпулятивних розмов. Ось, ось це чекає. Ось таке. Буде багато різного ІПСО, неправдивої інформації. Це із таких потенційних, потенційних таких загроз і загально. Випадає тут з краю. Це може бути на початку або в першій половині вересня. Тобто у військово-політичному плані буде, буде багато чуток, пліток, і чим може скористуватися ворог. І, і буде користуватися, як, як і вони і, в принципі, роблять. Тому треба бути уважними до всієї інформації, друзі, бути і притриму-, дотримуватися інформаційної гігієни, ось так. Загально, в принципі, загально в військово-політичному плані вересень повинен бути більш-менш нормальний, але, ну, загально він важкий. Валет тут вказує на те, що він буде важкий. Е, якихось таких попереджень тут в розкладі не випало, але валет вказує на те, що але валет вказує, що все-таки, от, все-таки вересень буде важкий. Чогось такого, яко, якої, якогось чуда не, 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 не буде. Бачите, не випадає на вересень ніякого такого прямо супер якихось, супер якогось чуда, а, чом, а, а в чому бути обережними, ось, ось таке попередження вийшло. Треба бути дуже... Не піддаватись на ІПСО, друзі, аналізувати інформацію, не просто її приймати як дуже багато маніпуляцій. До речі, мене, мене просили жителі Дніпра подивитись на ситуацію, яка сталася ось на, на днях, де поліцейський застрелив там водія автомобіля, який там Який був там п'яний, потім там пересіли вони з жінкою, з, з дівчиною там містами, і, в общем, почали з поліцією там сперечатись. Поліція також почала там витягувати за ноги цю жінку, і загально дуже багато людей, думок і думки розділилися. Чи прав був той поліцейський, чи вірно він поступив, чи, чи невірно, взагалі, чи підтримувати того поліцейського, чи не підтримувати. І ось розділення, бачите, також випадає розділення. От на, перед цим питанням було от, не піддаватися на такі інформаційні різні ІПСО, вони можуть бути направлені на саме таке розділення людей. От, повинен бути закон, я вважаю, і той, хто порушив його, повинен відповідати. Той вже, якого застрелили, він вже не може відповідати, а той, хто порушив закон зі сторони поліції, він повинен відповідати за своє порушення. Ось так. Дивимось на цю ситуацію. Мене просили зробити розклад сьогодні. Зробимо на цю ситуацію розклад. Чи як оцінюють вищі сили дії цього поліцейського, чи засуджують вони його, чи в нього дійсно не було там вибору, чи вірно там він поступив. Дивимось на цю ситуацію. Ну, друзі, дивіться. В розкладі виходить так, що от тут ця, цей, ну, взагалі, от цей поліцейський і от е, сімки двома піками вверх, це вказує на алкоголь. Вони повинні були з ним поводитися як з п'яною людиною, не як з тверезою, а як з п'яною людиною. Тобто у них є, напевно, якісь інструкції, щоб так, щоб як поводитися, як поводитись е, з такими людьми. Але е, повинен бу-, поліція повинна була поводитись з ним так, як з п'яним е, порушником. Ось так. Він просто, цей, він просто був п'яний. Е, і перше, от те, те, що я сказав з самого початку, е, повинен бути закон. Ось. І закон, в принципі, він В цій ситуації закон буде, ця ситуація вирішить, виріш, повинна вирішитися по закону. Все-таки. От. Тому що тут король піковий випадає, і взагалі такого нічого, е, якихось серйозних там проблем з цим також не випадає. Значить, все-таки повинно те, те рішення, яке буде, воно повинно, воно буде от по закону. Ось так. Те, що там прослідування проводять і так далі, все-таки будуть дотримуватися, будуть дотримуватися закону. Тут не випадає, що він зробив, що він зробив там помилку, або що там неправильно він був, робив, чи правильно він робив, такого тут не випадає. Тут випадає так, що він повинен був, він повинен був діяти за інструкціями, які в них є, як поводитися з особою, яка п'яна. Ось так. Чи правильно він поводився, чи неправильно він поводився, вирішить от суд. Все-таки вирішить. Не випадає тут такого, що він е, навмисно його вбив. Він е, все-таки тут е, сам злякався. От е, так випадає. Він сам був е, шокований і е, побоявся, якби от, е, попередити, як, який, побоявся. Тут випало так, що він начебто як побоявся чогось. Бачите, побоявся цього п'яного, щоб не наробити, щоб він не мог наробити лиха, я не знаю, може там він, може, побачив, що той чоловік, якого, який загинув, може він був фізично сильніший, мог забрати у них пістолети, як би воно, і він зі страху так зробив. От, це більше от він зробив так зі страху перед п'яною людиною. Но ще він не, не дотримувався, цей поліцейський, він не дотримувався своїх е, правил. Тобто тут сімка ще також вказує на те, що поряд з королем вказує, що все-таки він перевищив е, в якоїсь, тут немає такого прямо серйозного, але перевищення якихось службових там інструкцій або службового, е, службової поведінки. От тут було таке, також перевищено. Ну, це було зроблено. Тут чіткої відповіді, бачите, немає. Прямо не засуджують вищі сили його, бо він діяв, прямо його не засуджують тут. Ось так. Але закон він порушив. Цей поліцейський, він порушив закон, і він повинен відповідати, так як сказав на початку, Так як я сказав на початку, кожен повинен відповісти по закону. Той вже, який е, загинув чоловік, він вже не зможе відповісти по закону, а поліцейський тепер буде відповідати по закону із-за того, що десь побоявся, десь не стримався, дотримався точності інструкцій і так далі, і так далі, і так далі. Ось така відповідь на питання стосовно цієї ситуації. Хто задавав, будете дивитися в записі, подивитись відповідь. Ось так. Ось такі відповіді, ось такі відповіді сьогодні були для вас, друзі.